Давайте продовження у нас буде. Поїдемо ми далі. От, у нас тут є фотомоделі. От, самі себе люблять. От, а ми любимо море. Ми дуже любимо море. От воно виблискує на сонці. От така краса. Пацький острів. Пальми з фонтаном. От. Отак воно виглядає все. А тепер ми поїхали на Неаполь. Хто з нами? Осінній день, середина жовтня. Сонце спокійне, от, ласкаве. І ми їдемо до свого місця. Ага. До свого місця, де нам здається, що краще бувати. Заходити в море, де менше людей. Для мене це оце краще. От. Так що, ну, звичайно, що отут стіна закриває з другої сторони гори. От. А це відкриває море. Зараз ми побачимо. Отут пробіл є для зйомки моря. От. А тут у нас гори далі. Вони далеченько, тому здається малими. От. Так, скоро ми зупинимося. Небо Італії. Ви були в Італії? Якщо були, то пригадайте. А якщо не були, то відчуйте, що це небо Італії. Так. Під'їжджаємо трошки. Під'їжджаємо трошки. Так, от тут Мексика у нас, а тут море. Так, мабуть, я поки що зйомку зупиню.